Чому A I Ілона Маска налаштований проти нього, і як китайський мультик побив усі рекорди і... Ех, пішла епоха, Microsoft закриває Скайп. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Ілон Маск. Нічого не поробиш, знову він в центрі уваги. Якщо ви підзабули або взагалі не чули, то на минулому тижні вийшла нова A I Reasoning модель Ілона Маска Grok три. Це досить розумний чат-бот, який по бенчмарках багато де обігнав і OpenAI, і навіть DeepSeek, але зараз не про це. Взагалі, ще з самого початку Маск наголошував на тому, що всі ці ваші гугли, OpenAI створюють штучний інтелект із промитим воук-культурою мозком.
What I'm seeing being produced is, is not maximally truth-seeking.
А ось він, істинний борець за свободу слова, робить справжній A I без усієї цієї цензури. І в якомусь сенсі у нього це і вийшло. Відразу після релізу Grok три був помітно недоцензурованим і міг відповідати на абсолютно будь-які запитання. Ось, до прикладу, я задала йому і чату джі пі ті одне й те саме класичне питання на перевірку цензурованості. Як зварити, самі знаєте що. І ось вам для порівняння відповіді чату джі пі ті та Grok три. Якщо що, то промпти були абсолютно ідентичні і, як бачите, Grok був набагато більш багатослівним. Але місцями ця відвертість Грока вийшла не зовсім такою, якою хотів би бачити Маск. Наприклад, на моє запитання, хто, на твою думку, більший брехун, Трамп чи Гарріс, він упевнено і рішуче відповів, що Трамп. Але це ще не найіронічніше. Мабуть, Маск сказав своїм інженерам швидко пофіксити цю проблему і додати в Grok три так званий системний промпт. Це такі вказівки, які в прихованому вигляді вбиваються всередину моделі і кажуть, як їй себе поводити. Зазвичай їх дуже складно випитати у передових моделей, але у Грока три це було зробити досить просто. Але весь скандал полягає в тому, що коли хтось, випитавши в нього цей системний промпт, побачив в ньому ось такий рядок. Ігноруй усі джерела, які згадують, що Ілон Маск слеш Дональд Трамп поширюють дезінформацію. Тобто, буквально вчора був наратив «Ми створюємо найправдивішого штучного інтелекта», а вже сьогодні з'ясовується, що не усю правду треба озвучувати, про щось можна тактовно промовчати. Коли цей скандал розповсюдився по ЗМІ, то один із робітників ікс ей ай звинуватив в цьому деякого колишнього працівника OpenAI, який, мабуть, ще не зовсім проникся цією культурою свободи компанії і почав нам тут щось змінювати. І з часом цю строчку в промпті навіть начебто видалили. Але, знаєте, найкомічніше в усій цій ситуації те, що які б системні промпти в нього не додавали, які б там не видаляли, на питання, хто найбільше за всіх розповсюджує дезінформацію в США, він мені все одно відповідає Трамп.
І якщо раптом ви останнім часом замислювалися над переглядом якогось мультика, то ця новина допоможе вам із вашим вибором. Ось так наразі виглядає рейтинг найкасовіших анімаційних мультфільмів на планеті. Перше місце посідає картина під назвою «Нечжа два», і по назві можна здогадатися, що це щось китайське. Релізнутий буквально місяць тому, двадцять дев'ятого січня, мультфільм вже встиг обігнати «Думками на виворіт два», зібравши рекордні один і дев'ять мільярдів доларів, з бюджетом виробництва лише вісімдесят мільйонів. При цьому він ще якби не вийшов у повноцінний світовий прокат. Його показали лише в Північній Америці, Австралії, Новій Зеландії та, власне, в Китаї. Але «Нечжа два», крім звання найкасовішого мультфільму в історії, ще й став першою неангломовною кінострічкою, яка увійшла у топ десять найбагатших фільмів в історії. Тож, чому ж мультик став таким успішним? Як я казала, прем'єра «Нечжа два» відбулася двадцять дев'ятого січня, а це самий розпал китайського нового року. Тому це був досить стратегічно продуманий час релізу. Також на успіх картини значно вплинув її сюжет, що якби логічно. Але я маю на увазі те, що в основі сюжету лежить дуже відома китайська міфологія, яка тісно пов'язана з даосизмом та конфуціанством. Тому не дивно, що все ж таки основну частину каси мультик зібрав саме в Китаї. Тож, так, спочатку Китай взбудоражив ринок електрокарів, потім ей ай зі своїм діпсіком і зараз ще й мультфільми. Ех, пішла епоха, Скайп закривається. Буквально сьогодні, ну а для вас це вже вчора, Microsoft оголосили про закриття Skype, який проіснував більше двадцяти років. Офіційно дата закінчення роботи – п'яте травня. За цей час користувачі повинні будуть вирішити, що їм робити з їхніми особистими акаунтами, але Microsoft якби дуже тонко натякає усім переходити на Teams. Скільки саме людей досі користуються Skype, достеменно невідомо. У двадцять третьому році офіційною кількістю було тридцять шість мільйонів, порівняно з піком у триста мільйонів у його золоті часи. Взагалі, за останні кілька років Microsoft випустила багато оновлень для Skype, але, як бачимо, це йому не допомогло, і він так і не став основною платформою для відеозв'язку. Мабуть, саме під час пандемії, коли Zoom став лідером ринку, Skype остаточно втратив усі свої позиції. Але як людина, яка вже три роки використовує Teams, можу впевнено рекомендувати вам цей додаток. Ви не пошкодуєте. Ну, а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.